Доброго вечора, ми з України.
Провівши деякий час у Луанг-Прабанзі, настав час перельоту до Бангкоку. До речі, всі авіаперельоти я планував ще будучи в Україні, так що цей переліт не був спонтанним, він був ретельно спланований. Так от, відстань від готелю, у якому я перебував, до міжнародного аеропорту міста становила всього 4 кілометри. При цьому вартість таксі за цю відстань становила 50 тисяч кіп або 7 доларів США. Ну, зрозуміло чому. Турист покидає Луанг Прабанг, так що потрібно його обдерти по максимуму. І я вирішив піти на екстрим. Я підчепив один великий рюкзак спереду мене, інший трохи більший на спину і пішов до аеропорту, так як відстань для мене здалась зовсім невеликою. Проте я не врахував спеку в цей день та рюкзаки, які просто не давали моєму тілу дихати, і від того з мене піт тік прямо рікою. Сили швидко покидали мене. Проте десь на півдорозі мені прийшло спасіння. Зупинилося авто, водій якого їхав зустрічати чергового туриста, і він зовсім безкоштовно довіз мене під самий вхід з зони відльоту аеропорту. І за це йому велика подяка. Міжнародний аеропорт Луанг Пхрабангу являється одним з 5 аеропортів Лаосу, що обслуговує міжнародні рейси. Водночас, через велику популярність міста серед туристів, він є другим по завантаженості після В'єнтьяна. Єдина будівля аеропорту зовсім невелика, тому є надзвичайно дружньою для туриста. Тут неможливо заблукати. Зона відльоту складається з фоє, у якому тут же розміщено зону очікування. Далі йде зона здачі багажу та отримання білетів, а за нею зона duty free, об'єднана з зоною відльоту туристів. Для того, щоб сісти на літак до Бангкоку, мені прийшлось вийти з будівлі аеропорту та пройти до нього метрів 20. І це є дуже кайфово, так як дає можливість розглянути злітну смугу, літаки на ній, якщо пощастить, навіть помилуватись зльотом літака, а також побачитись і доторкнутись до літака, на якому сам будеш летіти.
กำลังใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น คอมพิวเตอร์แล็ปท็อป เครื่องเล่น MP3 เครื่องเล่นเกมพกพา หรือโทรศัพท์มือถือในรูปแบบระงับ
Переліт до міжнародного аеропорту Дон Муенг, що в Бангкоці, проходив на літаку Аеробус 320 компанії Air Asia. До речі, це одна з лоукост компаній Азії, послугами якої я користуюсь, коли знаходжусь у подорожі країнами Південно-Східної Азії. Так от, політ тривав трохи більше години, і так як літак летів до Бангкоку у надвечірній час, мені вдалося помилуватись всіма барвами заходу сонця, спершу Лаосу, а потім і Таїланду.
До речі, злітаючи на літаку з аеропорту Луанг Пхрабангу у надвечірній час, окрім милування заходом сонця, у вас буде чудова можливість помилуватись містом з висоти і побачити його красоти, які не будуть доступні ні за які гроші світу, коли ви ходитимете чи їздитимете по місту. Це надзвичайне видовище, яке варто побачити. І ось я вже пролітаю над територією Таїланду на підльоті до величезного, другого по завантаженості та першого по внутрішнім аероперевезенням аеропорту цієї країни. Аеропорт носить назву Дон Меанг. Його було відкрито ще у далекому 1914 році, і він був призначений для військових літаків Таїланду.
Аеропорт Дон Меанг має три термінали, проте основним є термінал номер 1. Він має 4 етажі та підземну парковку. І тут дуже легко заблукати, коли ви неуважні і не будете слідкувати за інформаційними табло аеропорту, які, як поводир, доволі швидко приведуть вас до місця призначення. І не обов'язково при цьому знати англійську чи тайську мови. У зоні прильоту є багато пунктів обміну валюти, можна орендувати авто, знати інформацію стосовно подальшої подорожі біля інформаційної стійки для туристів, щоправда, англійською мовою, а також заморити свого голодного черв'ячка. На виході з аеропорту, буквально в 30 метрах, можна сісти на місцевий автобус під номером 59 і всього за 23 бати доїхати до відомої туристичної вулиці Каосан Роад, де зазвичай орендують номери більшість туристів та гостей міста. Через те, що я потрапив до міста у час пік, відстань у 26 км від аеропорту Дон Меанг до монументу Перемоги, де знаходився мій готель, я зміг подолати на автобусі номер 59 лише за 3 години. До самого готелю Smile Inn мені вдалося заселитися лише близько опівночі. Готель є дуже комфортним у моєму баченні цього слова, знаходився неподалік основних пам'яток старої частини Бангкоку, і вартість 4 ночей у ньому становила 63 долари США.